Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдемо і промовимо: Добрий ранок! Доброго ранку вам, любі малята! Вітаю вас на занятті! Дітки, під час прогулянки ви вже побачили, як змінилися дерева після зими. На них з'явилися молоді зелені листочки, а на деяких ще й квіточки. Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію квітучого дерева. Щоб зробити аплікацію весняного дерева, нам знадобиться клей, намальований силует дерева і серветки білого та зеленого кольору. Потім нам треба буде серветки нарізати на ось такі маленькі квадратики. А потім ці квадратики нам треба буде зім'яти. Ось так зминаємо. І в нас виходять ось такі маленькі кульки зеленого та білого кольору. Зелені це будуть листочки нашого дерева, а білі це будуть квіточки дерева. Ось як багато кульок в мене вийшло. А зараз ми будемо ці кульки наклеювати. Батьки допоможуть. Можна взяти клей олівець або звичайний клей і намащуємо ось так навкруги нашого дерева клеєм. Гарненько намащуємо. А потім беремо кульки і ось так насипаємо їх і притискаємо, щоб вони наклеїлись на наше дерево. Ось так. Ось таке.
Ще розподіляємо всі наші кульки навкруги дерева і натискаємо долонькою, щоб вони приклеїлись гарненько. Тут ще трошки замало клею додамо, ось тут додамо. А які не приклеїлись, ми їх можемо ось сюди назад покласти. А ці приклеюємо. Притискаємо гарненько долонькою, щоб всі наші комочки приклеїлися. Ось яке квітуче весняне дерево в нас вийшло. Пропоную вдома батькам разом з дітками зробити таку аплікацію. До побачення!